Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 5.8 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. Наше завдання: сума довжин трьох сторін квадрата дорівнює 15 дециметрів. Знайдіть периметр квадрату. Ну, от у нас є квадратик. Так. Давайте позначимо сторону А. Можемо написати дано. А ні, не А. Так, не А. Так. А, Б, С, Д. Ну, добре. А, Б, С, Д. Квадрат. Так, квадрат. Добре. Сума довжин трьох сторін. Ну, поїхали. АБ плюс БС плюс СД дорівнює 15 дециметрів. Так. Окей, знайти периметр. А, Б, С, Д. Є. Розв'язання. Давайте швиденько. Значить так, у нас за формулою периметра, так? Формула периметра P дорівнює 4А, так? Але це дорівнює 4 помножити на будь-яку сторону. Давайте АБ виберемо. АБ. Так. Так, як, так, АБ дорівнює БС, дорівнює СД, тоді будь-яка сторона АБ буде дорівнювати 15 поділити на 3, так? Ну, сума дорівнює 5 дециметрів. Так, отже, периметр А, Б, С, Д буде дорівнювати 4 помножити на АБ і дорівнює 4 помножити на 5 дорівнює 20 дециметрів. Все, це буде відповідь. 20 дециметрів. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!